Сортування вибором – це алгоритм, який, як ви могли очікувати, сортує набір елементів. Алгоритм – це послідовний набір інструкцій для виконання завдання. У сортуванні вибором основна ідея така: знайдіть найменший несортований елемент та додайте його в кінець відсортованого списку. Ефективно, що це робить? Будує відсортований список, один елемент за раз. Розбиваючи це на псевдокод, ми можемо вказати цей алгоритм так. Повторюйте це, поки не залишиться несортованих елементів. Шукайте найменше значення в несортованих даних. Потім поміняйте місцями найменше значення з першим елементом несортованої частини. Може бути корисним це візуалізувати, тому давайте подивимося на це. Ось це. Так що це, я стверджую, є несортованим масивом. І я вказав на це, вказавши, що всі елементи покрасили червоним. Вони ще не відсортовані. Це весь несортований. Частина масиву. Отже, давайте пройдемося кроками сортування за вибором, щоб відсортувати цей масив. Так що знову ми повторюємо, поки не залишиться несортованих елементів. Ми збираємося проглянути дані, щоб знайти найменше значення, а потім обміняти це значення з найменшим значенням, з першим елементом несортованої частини. Зараз знову весь масив є невідсортованою частиною. Всі червоні елементи не відсортовані. Отже, ми шукаємо і знаходимо найменше значення. Ми починаємо спочатку, йдемо до кінця, знаходимо, що найменше значення – це один. Отже, це частина перша. А потім, частина два, ми обмінюємо це значення з першим елементом несортованої частини, або першим червоним елементом. У цьому випадку це буде п'ять, тому ми замінюємо один на п'ять. Коли ми це робимо, ми можемо наочно бачити, що ми перенесли елемент з найменшим значенням масиву на самий початок, фактично. І тому ми дійсно можемо підтвердити і заявити, що один відсортований. І тому ми вкажемо відсортовану частину нашого масиву, розфарбовуючи її в синій колір. Тепер ми просто повторюємо процес знову. Ми шукаємо через несортовану частину масиву, щоб знайти найменший елемент. У цьому випадку це два. Ми замінюємо це першим елементом невідсортованої частини. У цьому випадку два також випадково є першим елементом невідсортованої частини. Так що ми замінюємо два на себе, що дійсно просто веде до того, де він є, і він відсортований. Продовжуючи, ми шукаємо, щоб знайти найменший елемент три. Ми міняємо його з першим елементом, який є п'ять. І тепер три відсортовані. Ми знову проглядаємо, знаходимо, що найменший елемент чотири. Ми замінюємо його першим елементом несортованої частини, і тепер чотири відсортовані. Ми знаходимо, що п'ять – найменший елемент. Ми обмінюємо його з першим елементом невідсортованої частини. А тепер п'ять відсортовано. І нарешті наша несортована частина складається всього з одного елемента. Тому ми проглядаємо його, ми знаходимо, що шість – це найменший і фактично єдиний елемент. І тоді ми можемо стверджувати, що це так. Відсортовано. І тепер ми переключили наш масив з абсолютно невідсортованого на червоному до абсолютно відсортованого на синьому за допомогою сортування вибором. Отже, який тут найгірший сценарій? Ну, в абсолютно найгіршому випадку нам доведеться переглянути всі елементи масиву, щоб знайти найменший несортований елемент. І нам потрібно повторити цей процес n разів, один раз для кожного елемента масиву, тому що ми лише у цьому алгоритмі сортуємо один елемент за раз.
Який є найкращий сценарій? Ну, це точно теж. Правильно? Нам дійсно доводиться пройти крізь кожен елемент масиву, щоб підтвердити, що це фактично найменший елемент. Це найгірший час виконання, скоріше, ми повинні зробити. Ви повинні повторити процес n разів, один раз для кожного з n елементів. У найкращому випадку нам доведеться зробити те ж саме. Отже, згадуючи про нашу, як ви думаєте, яка найгірша складність обчислень для сортування вибором? І що ви думаєте, який найкращий час виконання для сортування вибором? Відгадали велике О від n в квадраті і велике омега від n в квадраті. Ви були б праві. Це насправді найгірший та найкращий час виконання для сортування вибором. Я Дух Ллойд, це C S п'ятдесят.